Незважаючи на те, що ми знаходимося в такий період року, коли на дворі мете метіль і збирається мороз притиснути, можливо, це й добре, але я хочу сказати, що сьогодні у нас є тепло і радість. Тепло від цієї жіночки, яка роздягнулася зовсім, я не дуже побачив це. Ви знаєте, я так, от, йдучи навіть сюди, і подумав, ну, в нас є багато посад, багато людей, які працюють. А от працює людина на роботі. І вона як мати, підмете, прибере, от, принесе води, от, щоб ми могли води напитися. Тобто це те, що кожен день робиться, і ми інколи не звертаємо уваги. Ми інколи можемо викинути бумажку, ми можемо наслідити і так далі. Здається, що все це нормально. Але ми забуваємо, що хтось все це прибирає і наводить порядок. Тому то дозвольте побажати іменинниці здоров'я і здоров'я, побажати щастя, побажати, щоб її домі всі були здорові, щасливі і везіння в цьому році. Дозвольте побажати, щоб був мир і спокій, щоб вона любила і її любили. Тому що я в цьому році одній жінці сказав, значить все, а забув за любов сказати, що ви думаєте, що я не отримав? Іра, я сьогодні сказав. Тому то дозвольте мені вручити ці квіти, і хай вона цвіте ще довго-довго, хай ще довго працює, хай ще довго тішить нашою теплотою. А ну, добре, що?
Шановна Ірина Івановна, народ подивився на вашу молодість, красоту і вирішили вам доповнити бабло. Щоб вас цей рік додав достатки, затишок в сім'ю, ну і, звичайно, щоб ви любили вас любили, так.
Щоб поїхали на євро.
Бабло, ну не капустою, дерев'яними, але бабло, так.
Спасибо.
Шановна Ірина Іванівна, від усього колективу мені доручили вручити оці прекрасні ще такі квіти, бо ті квіти, звичайно, поцвітуть, ви ними порадієте, а ось ці будуть зберігатися довго-довго. Тому то я хочу вас щиро привітати із ювілеєм. Тут написано: шановна Ірина Іванівна, з нагоди ювілею, натхнення та кохання, в житті здійснення мрій, чудових, вірних друзів та сонячних надій. Будь завжди весела й добра, при потребі будь хоробра, працьовита, неледача, серед всіх жінок найкраща.
З дітьми строга будь, ласкава, гарна будь, як тая пава. Не однакова будь, різна, а для нас всіх тільки ніжна. Ми тебе вітаємо з ювілеєм, адже 30 років для жінки вона вже з сміливістю може сказати те, чого вона досягла. І з впевненістю може сказати, чого вона ще хоче. Тому то я думаю, що ти вже зробила собі висновок, що ти досягла в житті багато, маєш прекрасного чоловіка, діточок, хай тобі Бог дає здоров'я їх цінувати, оберігати, шанувати, довести до старості своїх діточок, глядіти онуків, правнуків. Хай тобі Бог допомагає знати, чого ти хочеш, а в житті, звичайно, треба хотіти всього самого прекрасного, взаєморозуміння, поваги, добра, звичайно, миру в родині, на роботі, в Україні. Хай тобі Бог допомагає, здоров'я посилає, Мати Божа хай тебе охороняє. Адже 30 років – це вже така межа між юністю і зрілістю. Ти вже стала на межі. Тому то ти саме повна енергії, бадьорості, творчості.
Мирославівна, не забувай, що ти в шубі, а всі роздягнуті. І межа гарно
Так що я зичу тобі тільки добра від усіх нас, тільки благополуччя, тільки везіння і всього-всього найпрекраснішого. Отже, вручаю ці прекрасні квіти.
Віддай Кірі свою шубу.
Ну що ж, я дуже дякую. Мені дуже приємно чути сьогодні ці слова вітання від усіх вас, від такого чудового прекрасного колективу. Я хочу вас теж всіх привітати з Новим роком, побажати в ваших сім'ях достатку, любові, мирного неба над головою і всього-всього самого-самого найкращого. Щоб ваші діти були здорові, щоб у вас в сім'ях було благополуччя, достаток, тепло, сімейний затишок і завжди все було у вас добре. Ну і запрошую вас до цього скромного невеличкого всіх столу.
І улюблена пісня подарунок.